Вітаю, друзі! Ми з вами на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». З вами Тетяна Герасимчук, і ми сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – це обереги. Оберіг – це такий атрибут в вашому домі, який ви створили власноруч. Багато людей, багато майстрів виготовляють дідухи, обереги і так далі. Хтось у них вірить, хтось у них не вірить. І ми з вами сьогодні створимо власноруч маленький оберіг у вашу оселю. В цьому році в мене небагато збіжжя, там пшениця, овес і так кілька деталей декору з власного саду, з розсадника. В минулих програмах я показувала там дідух. Це такий святий оберіг на Різдво. Це буде не дідух, це буде просто букетик, який я хочу створити для душі, вкласти свої бажання, побажання і так далі. Я в це свято вірю, якщо чесно. Вірю, що з яким ти настроєм робиш роботу, чи вироби, чи обереги, чи просто якусь прикрасу, якщо воно тобі йде від душі, для душі, воно заряджається цією енергією, і дім наповнюється саме цією красою, енергетикою і добробутом. Що й ми приступимо робити? Що у мене на столі для цього є? У мене є овес, пшеничка, ось така зібрана. До речі, вона зібрана ще до того, як розпускає, як уже починає дозрівати. Тобто вона тоді не висіпується, не витріпується, не вилітають саме зернинки. Але зернята там є, вони молочні, вони набиті і дуже гарні для декору.
Також у мене є колосочки прекрасного леумусу, або по-нашому колосняк. Це декоративний злак з нашого розсадника. І дуже вона схожа така по-домашньому на жито, на пшеницю своїми такими суцвіттями. Рішила їх додати в цей декоративний букетик. Ну і все по бажанню, що у вас є. У мене тут навіть є трояндочки маленькі, калина, потім цибулькові, це цибульки декоративні, які дуже гарно виглядають серед літа. Це ранньоквітучі цибульки і мак. Мак польовий, звичайний. Це холодок, не знаю, як воно, спаржа дика називається. Це просто так для кольору, дуже гарненько, гармонійно, пристрасно буде виглядати в нашому букетику. А ще я сплела такі свого часу гарні коси з андропогона, з травички, просто м'ягенька травичка, яка мені сподобалась, і я задекорую саме такою косічкою наш букетик. Ну що ж, друзі, тоді приступимо. Нічого складного. Беру такий гарний пучечок вівса і з гарними думками, з задумами порівнюю його гарненько, щоб на одній висоті був. Збираємо в такі букетики. У мене є такий дріт, він задекорований папером таким, ну, щоб мені в тон був. Можна брати просто ниточку, але цим зручніше, бо загнувши, можна перев'язати. Ми зараз будемо в декількох місцях перев'язувати, щоб у нас получилися такі міні-букетики. Ось таким чином ми зв'язуємо між собою маленькими пучочками. Для чого? Для того, щоб це у нас получився не товстий букетик, а такий плоский, який можна вішати на стіну, на двері, в маленьких приміщеннях, в офісах. Я взагалі дуже тішуся, що наші люди, наше населення повертається до традицій, до наших українських традицій, що дуже зараз популярні оці дідухи. Згадуючи своє дитинство, ми там залазили під стіл, щоби кури неслись, там сіно було, як сьогодні пам'ятаю. Це таке, знаєте, незабутнє моє тернопільське домашнє, яке мені нагадує про наше дитинство. Знаєте, як гобелен, як ми сплітаємо, бувало, що ж у нас програми із травів запашних. Так само тут, щоб у нас був не товстий там пучечок, а іменно плоскенький. Ось такий получився у нас ряд.
Він такий перший буде йти. Цей дротик я не відриваю, залишаю таким. Тут можу тільки порівняти довжину, бо довше, чим це, нам не потрібно. Другим я візьму гарну травичку колосняк. Це з нашого розсадника. Тобто ви тільки погляньте, коли можна посадити таку траву, яка буде нагадувати вам пшеницю навіть. Вона, правда, агресивна, але якщо є у вас такі місця або простори, де нею можна засадити територію, в неї напіввічно зелене листя, і ось такі залишаються на зиму колосочки. Дуже гарно і стильно виглядають в ландшафтному озелененні. Вирівнюю, щоб рівнесенько були колосочки. Ось так. І розкладаю. Тут уже підемо по ширині ось так, як букет. Я тут уже перекладу, в нас основа є. Я тут уже перекладу саме цією ниткою, так буду промотувати. Вже не потрібно буде кожен шар перемотувати, а просто розкладемо по ширині. І затягую. От мені так подобається мак польовий, хоча ми вирощуємо багаторічні злаки, мак він такий однорічний, або той, що насівається кожен рік, тобто він не зберігає свій кущик, кожен треба раз сіяти. Ну він, так знаєте, волошки, маки, щось таке своє природнє додає. Кажуть, мак приносить багатство, захищає там від усяких там нечистих людей поганих. Тому хай буде так, хай буде багатство, хай буде добробут. Ми працюємо для того, щоб це все було. І емоційно закладаємо кожен букетик саме з такими емоціями на те, що ми працюємо, на те, що ми заробляємо, на те, що ми хочемо. Та взагалі, все, що ви бажаєте, якщо ви в нього щиро вірите і закладаєте це все з любов'ю, з таким щирим серцем, все у вас буде збуватися. Ну, для цього треба що? Не лінитися, працювати і вірити, що все буде. Само воно з неба не впаде, це точно.
Ось такий вже букетик виходить у нас. Ззаді він прямесенький. Не забуваємо, що в нас завжди має виглядати і задня частина, і передня одинаково гарні. Це говорить про те, що робота виконана охайно, гарненько, і як би її не розкрутив, ніяких там нюансів, як у вишивці. Добавимо кольору, добавимо нашого такого холодок. Це була спаржа, вроді би дика вона називається. Ну, у нас в народі воно називається холодок. Холодок, він такий зелений завжди залишається. І на осінь такі, ось не на осінь, на кінець літа такі ягодки червоні. І зверніть увагу, що кожен наступний наш примотування нашого букетика оберіга не перекриває попередній ярус наших рослинок. Далі ми візьмемо пшеничку і закладаємо, от гляньте, тільки таким ярусом нашу пшеничку. Можна ще додати чуть-чуть. Знаєте, такий як букетик-снопик виходить. На світлому фоні пшениці дуже гарно виглядають темний акцент. Хочеться додати малесеньких трояндочок, просто маленьких трояндочок, зібраних в саду, які мені будуть нагадувати про літо, про їхній аромат. Ну, тобто, видно, я така творча людина, яка мені важливо це нагадування, цей запах літа, ці емоції, все, що закладаю я в цей букетик. І цибульки. Далі я хочу продовжити, додавши калину. Калина висохла, сухенька-сухенька, але, знаєте, такий, як то кажуть, без верби і калини нема України. І ця фраза мені дуже подобається, і мені подобається сама калина, її властивості, тому я її додам в цей оберіг. І прикручуємо.
Прикручуємо, пам'ятаємо, що в нас має все триматися чітко. Можна такі важкі речі додатково примотати, ось так, між свої гілочки. Дуже зручний цей дріт, з ним приємно працювати. Дивимося, чи все підходить, чи все подобається. Все чудово. І наостанок я буду декорувати саме своїми косічками, які сплела з декоративної травички. Вона дуже еластична і може слугувати нам як декор. Думаю, де ж її використати? Де ж її можна використати? А її можна тут використати. Так. Вкорочую довжину. Хочу додати його таким янголятком. Ось така у нас краса вийшла. Всього у вас 20-30 хвилин фантазії, ваші емоції, ваш вклад в такий маленький букетик, який буде прикрашати вашу оселю і заряджати його енергією, красою і добробутом. А з вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустріч на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім».